Мої любі, вітаю Amazon!
Another day older and deeper in debt. Saint Peter, don't you call me, 'cause I can't go. I owe my soul to the company store.
Раніше це був найбільший книжковий магазин. Так, все починалось з книжок. Зараз Amazon є один з найбільших у світі онлайн-магазинів, де можна купити все. Щоб ви розуміли, Джеф Безос, це засновник Амазону, раніше був найбагатшою людиною в світі. Зараз його обігнав Ілон Маск і Бернар Арно. В цілому звучить класно, але що не так з цим Amazon? Спойлер: все. Смерті на складах. Склади! <laughs> Взагалі, що роблять там люди? Вони там переміщуються, шукають одиниці, які людина собі додала в корзину, тобто комплектують заказ. І на цих величезних складах виснажливі рабські умови праці. Працівник повинен пакувати зі швидкістю сімсот-чотириста одиниць в годину. Залежить від складу. І це просто неймовірний таймінг. Плюс Амазону все одно. Ти хочеш в туалет, тобі погано, human, працюй. Комплектуй закази. Ви, мабуть, зараз скажете, да ну, а якщо реально людині стало погано? Цитую працівника Амазона. Вони більше піклуються про роботів, ніж про співробітників. Я кілька разів був у медичному відділенні компанії. Мені дали там аспирин і сказали, повертайся на роботу. Умови просто супер. Плюс працівники стикаються з тиском.
Весь час, поки ви там, за вами стежить комп'ютер, щоб ви рухались якнайшвидше. Тому що якщо між елементами пройшло занадто багато часу, комп'ютер дізнається про це, запише вас і ви будете звільнені.
Про умови можна ще довго говорити, але я думаю, що загальну картину ви зрозуміли, атмосферу відчули. І там помирають люди. Розважальний канал Стася Мар, підписуйтесь, ставте вподобайки. Справа в тому, що в першу чергу із-за того, що Amazon не дуже добре ставиться до своїх працівників і такі виснажливі умови, трапляються різні випадки.
сорокавосьмирічний працівник Amazon Біллі Фостер переніс серцевий напад на складі. Він лежав двадцять хвилин, перш ніж його хтось помітив.
Хоча там на кожному кроці стоїть камера.
Більш того, він казав, що почувається погано, але його не відпустили.
На жаль, Фостер помер, і Amazon стверджує, що це не сталося на роботі, що це була особиста медична проблема. Ну, знаєте, щоб не псувати статистику. Анонімний працівник Amazon з тієї ж зміни.
По суті, дивишся, як людина помирає, а потім вам кажуть повертатися до роботи і поводитися так, ніби все гаразд.
Насправді там багато випадків, це лише приклад. І Amazon, по-перше, не дуже любить надавати дані, що там в них на складах відбувається. І плюс це ніяк не впливає на роботу інших. Лежить людина, і всім іншим кажуть, ви просто об'їжджаєте її. Уявіть цю картину, ви бачите таке, а вам кажуть, а не звертай. Human, роби закази.
Національна рада безпеки та гігієни праці включила Amazon до свого списку, посилаючись на високу кількість спроб самогубства працівників, перевантажених працею. Атмосфера вогонь просто. Коли я казала, що у людей там нема часу, щоб сходити в туалет, я не жартувала. Високі квоти на продуктивність Amazon змушують працівників мочитися в пляшки, щоб уникнути перерв у ванній. Так. Але до пляшок ми ще повернемось. Так, в цих складах рабські умови, смерті, пляшки, що ще? Чим нас Amazon здивує? Там є робот-вбивця!
Киборг-убийца.
двадцять чотири працівника Amazon у Нью-Джерсі були госпіталізовані після того, як робот випадково порізав балончик зі спреєм від ведмедів. Один перебував у критичному стані, ще тридцяти працівникам надали допомогу на місці подій.
Це я до того, що на складі Amazon дуже травматично. Там таких випадків. Просто Amazon, ми найкраще! Зі складом ми все зрозуміли. Дуже позитивне місце, але у Amazon ще є доставка. І так працівники і пляшки. Оплата робітникам п'ятнадцять доларів на годину не робить вас прогресивним робочим місцем, коли ви руйнуєте профспілки та змушуєте працівників мочитися в пляшки з водою. На це Amazon відповів, що <laughs> це брехня. Якби це було правдою, ніхто би в нас не працював. І тут понеслась. Люди почали писати, що це ой яка правда. Більш того, Amazon це записав в своєму уставі, що в кінці робочого дня ти повинен прибрати фургон від різних речей і від таких пляшок. Інсайдер взяв інтерв'ю у водіїв Amazon, і вони сказали, що водії мочаться в пляшки. Це звичайна практика в усій системі водіїв, найнятих Amazon. Вони стежать за вашими рухами, скільки разів ви зупиняєтесь, як швидко їдете. Користуватися туалетом в фургоні іноді єдиний варіант. Ну тобто, що на складі, що не на складі, неважливо, там дуже жорсткий таймінг. І що зробив Amazon? Компанія Amazon вибачилась перед американським політиком за неправдиве заперечення того, що водії іноді змушені мочитися в пластикові пляшки. Так, на всьому все. Взагалі всі ці проблеми, вони і досі є. Більш того, я знайшла дані, що рівень травматизму на складах, він збільшився на двадцять відсотків. Amazon!
Просто шикарна компанія. Amazon Prime Day. Для початку, що це таке? Кожного року Amazon для учасників Amazon Prime влаштовує неофіційне свято, робить суперзнижки. Супер-супер знижки. Ну, тобто ви розумієте, люди купують все, що вони бачать і не бачать. Потрібно, не потрібно, неважливо, купити. Ну, а потім люди величезну кількість купленого товару вертають Амазону. Щоб не вдаватися в подробиці, політика повернення у Amazon дуже проста. Це одна із фішок, завдяки яким вони заманюють покупців. Політика повернення. І тут питання. І що ж Amazon робить з речами, які люди повернули? Мабуть, їх перепродають? Було проведено таємне розслідування. Журналісти зняли під прикриттям кадри на складі Amazon у Шотландії. На кадрах видно, як ноутбуки, телевізори, книги і так далі завантажують у ящики з позначкою «Знищити».
The target to destroy from one centre was a hundred and thirty thousand items.
Yes.
Анонімний колишній співробітник Amazon розповів ай ті ві, що працівникам складу було поставлено щотижневу ціль у сто тридцять тисяч одиниць для знищення. сто тридцять тисяч одиниць! І це в маленькій Великобританії. Просто уявіть, що відбувається в Америці, де людей більше і рівень споживання на голову вище. Про сто тридцять одиниць ці дані були підтверджені внутрішньою запискою, яка показала, що протягом одного тижня у квітні сто двадцять чотири тисячі одиниць були позначені як знищено, того ж дня двадцять вісім тисяч товарів були позначені пожертвувати. Пожертвувати лише двадцять вісім тисяч. І цей екс-співробітник сказав, що немає причин це знищувати. Dyson, MacBook, iPad. Днями знищується по двадцять тисяч масок для обличчя. Все ще в обгортках, не розпаковані. Близько половини предметів, призначених для знищення, все ще були в термоусадочній упаковці, тоді як інша половина була повернута в хорошому стані. Якщо сто тридцять тисяч є щотижневим показником, це означає, що щороку тільки в Великобританії Amazon знищує понад шість мільйонів продуктів. Вау! І тут підключилася Франція. У дві тисячі дев'ятнадцятому році таємні репортери у Франції виявили, що Amazon знищила понад трьох мільйонів продуктів за один рік. Тепер ви розумієте, чому в нас екологічна проблема? Просто на ровному місці. Трошки відчуваєш себе дурепою. Так і намагаєшся, сортируєш це сміття. Але, знаєте, було б непогано, щоб такі величезні компанії не робили Таке! Державі треба це контролювати. І знаєте, що мене дуже вразило в цій історії? Те, що у всіх є телефони, інтернет, ми такі відкриті, але ні! Про це дізналися тільки після таємного розслідування. Оскільки обурення в соціальних мережах зросло, прем'єр-міністр Борис Джонсон пообіцяв, що розгляне ці звинувачення, які, за його словами, були неймовірними. Тобто людям ще треба висловлювати своє обурення, щоби політики хоч щось зробили. Кліматична активістка Грета Тунберг розкритикувала кадри.
How dare you?
Ця інформація дев'ятнадцятого року. Зараз двадцять другий. Думаєте, щось змінилося? Звісно ж ні, це Amazon. У двадцять першому році було повернуто товарів на рекордну суму сімсот шістдесят один мільярд доларів. Майже шість мільярдів фунтів відходів на звалищах, а також шістнадцять мільйонів метричних тонн викидів вуглекислого газу. Amazon сказав, працюємо над досягненням цілі нульової утилізації продукції. Але досягнуть вони чи не досягнуть, коли, неважливо. Головне, що поставили собі ціль. Боже, я так цілі собі роблю, знаєте, кожен рік, на новий рік. Ставлю собі цілі, але ой як не факт. І знову роботи. На цій неділі Amazon купив iRobot. Це виробник популярного робота-пилососа Roomba. Для того, щоб ці роботи працювали, вони повинні, по-перше, скласти карту вашого приміщення, ну, вашої квартири або дому. І потім iRobot збирає ці дані і іноді навіть передає їх третім особам. Для Amazon ці роботи – це ще один спосіб спостереження за своїми споживачами. Тобто мало що є Alexa, яка двадцять чотири на сім тебе слухає і збирає дані. Так тепер ще буде цей пилосос iRobot. Тобто все, приватність нульова. Amazon, к чорту конфіденційність! Я думаю, ви зрозуміли, Amazon – це глобальне зло. До речі, ще одна новина. Вони відкривають свій склад в Дубліні. Та-дан! <laughs> Їх вже почали критикувати, тому що вони сказали, нам потрібно на склад п'ятнадцять робітників. Нещасні люди, ми вже зрозуміли це, але й вони ще планують їм дуже мало платити. Ну, для Дубліну це мало. Ну, тобто вони хочуть знайти п'ятсот нещасних людей, які будуть просто пахати, як будто це пекло, і отримувати мізерну зарплатню. Коротше, рабство відмінили, але забули про це сказати Amazon. Це верхівка айсберга, так що, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, я тоді ще зніму про Amazon. Не забуваємо, підписка і ми скоро з вами побачимось. Всім, всім цьом!